А ви коли-небудь бачили ось таке відео? А ось таке?
Господи, дай мені сил не прибить свою дитину, не вживати ненормативну лексику, остатися любящою мамою.
А таке коли-небудь зустрічали? Ах, смішно було, чи не так? Смішно, якби не було так гірко. До речі, батьки, бабусі, дідусі, якщо вас влаштовує ось таке скиглення ваших дітей та онуків, а і ваші щоденні нервотрьопки, промотуйте відео далі. Далі той секрет, який я скажу не для вас, а для тих, кого це зовсім не влаштовує. Батьки, припиніть змушувати своїх дітей навчатися. Зробіть так, щоб вони захотіли цього самі. Знаєте, що говорять мої учні, коли приходять на урок? Та хай навіть камені з неба, а нам все одно хочеться зайти на ваш урок. Та дайте нарешті своїй дитині можливість навчатися щасливо і згодом отримати дуже чудову та перспективну професію. І замість того, щоб знімати відосики, де скиглять ваші діти, а ви п'єте заспокійливе, запишіть їх в онлайн-школу «Мандрик». А якщо ви сумніваєтеся, у нас є пропозиція – безкоштовний пробний день. Наша онлайн-школа «Мандрик». Сюди діти заходять із задоволенням, працюють, навчаються, вмотивовано виконують домашні завдання та й просто радіють спілкуванню і зі мною, і з моїми професійними колегами. Головне, не забувайте, у нас щасливі вчителі, вони навчають щасливих учнів, і ніхто ніколи не ниє і не п'є заспокійливого. Посилання на сайт онлайн-школи «Мандрик» у описі відео.